Вітаю, зломлений на самому дні в очікуванні до вічного ув'язнення. У такій ситуації опинився Нік, коли покликав до Бога, і Бог направив його на шлях спокути. Нік Велс, успішний менеджер та інструктор з кросфіту в Колорадо Спрінгс. Проте, коли йому було 28, усе виглядало так, що майбутнього в нього немає мене засудили на 60 років в'язниці. Я не мав вийти і збирався покінчитись життям. в дитинстві Нік був хорошим хлопчиком. У нього було багато друзів в церкві. Мама Лорі виховувала трьох дітей сама, і коли Ніку було 12, вирішила переїхати до Колорадо у мене був шок. Я зіткнувся з суцільним неприйняттям. Не знаходячи собі місця, я почав шукати нових друзів. і, На жаль, зв'язався з поганою компанією. Мені здавалося, що там мене приймають. Вони були такі круті. Лорі розуміла, що щось іде не так. Мені здавалося, що я зробила жахливу помилку, коли покинула усе і перевезла сім'ю сюди. Я завжди молилася про безпеку, щоб господь захистив Ніка. У 14 Нік уперше спробував мети відразу ж підсів на нього. Я подумав: ось воно. Завдяки цим наркотикам я вважав себе крутим і упевненим, і я почав шукати способи добути на них гроші. Нік почав красти. І ще в школі не раз потрапляв до колонії для неповнолітніх. Я розумів, що добре, що погано, але нікого не було, хто міг би сказати мені, ти маєш зупинитися. Для мене наркотики були понад усе. Це було жахливо. Щоразу, коли я бачила авто поліцейських або швидку допомогу. Я думала, що хтось підстрелив Ніка. Жити так було дуже важко. Я просила господа, «Будь ласка, зміни ситуацію, втруться у життя Ніка, поверни. Мені мого сина. Після школи кількість злочинів зросла. Коли Ніку було 26 років, його відправили в тренувальний табір. і розпорядок допомогли йому повернутися на правильний шлях. І після закінчення табору Нік вирішив записатися в армію. Проте через судимість отримав відмову. Я думав, я настільки безкорисний, що навіть померти за свою країну не можу. Такі, як я, потрапляють лише в пекло. і Нік повернувся до свого звичного життя. Не було жодного дня, щоб я не скоїв кілька угонів або пограбувань зі зламом. Я говорив собі, мені потрібно змінюватися. Та коли наркотична дія минала, то думав, мені потрібні наркотики. Я постійно боровся саме з собою. Мене просто розривало. Однак його мама продовжувала молитися. «Господи, я готова на все тільки щоб нік повернувся до тебе. у 2008-му Ніка заарештували в останнє. На той час він назбирав понад 200 звинувачень у пограбуванні, проте один злочин глибоко засів його пам'яті. Він вкрав сумочку в жінки, яка нагадувала йому його бабусю. Вони викликали її як свідка в суд. Я сидів, дивився на неї, хотів вибачитися. Це був мій момент просвітлення. Я зрозумів, що я не хочу бути таким. Я дав обіцянку собі. Сьогодні це закінчиться. Я більше не буду тим, хто краде сумки. У бабусь опинившись за ґратами без доступу до наркотиків, Нік почав шукати розради в їжі. Його вага сягнула позначки у 200 кілограмів. На мене чекало тюремне ув'язнення до кінця життя. Я був розбитий. на самому дні. Я був у тупику, і тут я відчув, як Бог сказав мені, вихід є. Все буде добре. Я сказав добре. Покажи мені шлях до спокути до того моменту, як Ніко озвучили вирок 60 років ув'язнення, він кинув наркотики і скинув понад 50 кілограмів. Він так само заново присвятив своє життя Богу. Я почав довіряти йому. я знав, що Господь захищає мене, що він зі мною. Я почав читати Біблію, молитися. Я думав, я зможу зробити це, але тільки з Божою допомогою. І кожне рішення в моєму житті тепер має відповідати моїй вірі. Спочатку Бог, потім моя сім'я, потім я сам. І Якщо щось не відповідає цим трьом категоріям, то я за це не берусь. Нік став сертифікованим інструктором з кросфіту і відкрив благодійну організацію для інших ув'язнених під назвою Фітнес фонд. Шлях до спокути він став першим, хто почав викладати кросфіт у в'язниці. 100% учасників програми пережили перетворення. Моє завдання покласти край рецидивізму, зупинити нескінченний цикл повернення до в'язниць. І ми можемо зробити це через наставництво. Через цю програму Нік зустрів адвоката, який допоміг йому звернутися за помилуванням. І в травні 2022-го, після 14 років за ґратами, вийшов на свободу. Я був переповнений радістю, вдячність і радість. Ми всі раділи цьому. Це було чудово. Фонд шлях до спокути почав працювати у в'язницях Колорадо. Коли Нік не займається роботою з волонтерами. Він проводить час із мамою, і наставляє інших. Ніколи не пізно. Ви не можете зайти надто далеко, щоб Бог перестав шукати вас. Ніколи не пізно прийняти правильне рішення. Він поруч. Вам лише потрібно попросити вам лише потрібно попросити. Нехай історія ніка надихне вас ніколи не пізно. Ви не зайшли занадто далеко. Писання говорить нехай все, що дихає, славить Бога. Якщо у вас є дихання, у вас є все необхідне для того, щоб звернутися до Нього. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Це одне з головних послань Євангелія. Апостол Павло написав про це. Петро проповідував про це Ви можете прийняти це послання. Кожен це ви, кожен, хто покличе ім'я Господнє. Якщо ви хочете зробити це, якщо ви, як нік, опинилися на самому дні, то я хочу сказати вам дещо. Ви можете перебувати де завгодно, він прийде до вас. Біблія ясно говорить, що. Якщо ми шукаємо його всім серцем, то знайдемо А коли ви знайдете його, то знайдете відповідь на будь-яку потребу. ви можете отримати все, що хотіли. Вам лише потрібно попросити Бога прийти у ваше серце. Як у Ніка. у вашому житті можуть бути проблеми, які намагатимуться змінити вас. Але питання не в силі волі. Не в тому, щоб своїми силами розібратися з ними. Ні. зміни приходять зсередини. І те, чого ви шукали, ті гріхи, які стали звичками, у вашій Дух Святий може розібратися з усім цим, якщо ви будете шукати його. Коли ви будете просити його про допомогу, він дасть її вам, дасть її. Даром. Ось чому його називають помічником і утішителем. вам лише потрібно попросити. Давайте помолимося разом. А решту зробить Бог. Моліться зі мною. Заплющте очі, нахиліть голову і почніть із чудесного слова. Ісус, скажіть його ім'я в голос Ісусе. я прошу тебе зараз. Прийти в моє серце, оновити мене. Господи, якщо ти зробиш це для мене, якщо ти з'явишся мені, то я буду слідувати за тобою усі дні мого життя. Почуй мою молитву, будь зі мною. Писання говорить, що ти Еммануїл, Бог, з нами. Я прошу, щоб ти був зі мною просто зараз. Почуй мою молитву, бо я молюся в ім'я Ісуса. Батько, я прошу за тих, хто повторив цю молитву. Хрести їх у твоїй любові, наповни до надлишку. Прийди до них як світло світу. Освіти їхні нутрощі. Прибери всякий гріх і старі звички. Нехай в ім'я Ісуса вони звільняться і стануть воістину вільними. Я прошу про це. В ім'я Ісуса. Амінь. І амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим Сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Хи на роботі отримав складний перелом ноги, але грошей на операцію у нього не було. До того ж, він не міг працювати, і за тиждень його дружина та діти почали голодувати. Хорхе був лісорубом, але одного разу йому на ногу впала колода. В результаті перелом ноги в трьох місцях, і щоб якось виправити ситуацію, потрібно було оперувати. Я думав, як виживатиме моя сім'я, якщо я не зможу її забезпечувати. Наступні два місяці Хорхе провів у державній клініці, бо необхідну операцію платити не міг. Я плакав, коли думав про це а в цей час його дружина Долорес намагалася купити їжу для дітей лише за тиждень після того нещасного випадку у нас закінчилися гроші. У Долорес була відкладена незначна сума, на яку вона відкрила невеликий бізнес, але заробити вдавалося лише по долару на день, і гроші швидко закінчилися. Габріела каже, що вони ходили голодні. Ми часто пили воду, бо їжі не було. Операція благословення зустрілася з цією сім'єю і оплатили Хорхе операцію з реконструкції зламаної ноги. А щоб Долорес могла забезпечувати дітей, ми купили їй плиту, каструлі, пакети і продукти, необхідні для того, щоб відкрити новий бізнес із продажу чіпсів і закусок. Вони привезли нам усе. Тепер ми не будемо голодувати. За кілька місяців Хорхе повернувся до своєї роботи. Крім того, він допомагає своїй дружині, оскільки бізнес у неї йде добре. Я знаю, що Бог благословить вас за те, що ви зробили для мене. Люди, які допомогли мені, ангели на землі. Нехай Бог благословить вас. Дякую, що допомогли нам. Ця подяка звернена до наших партнерів клубу 700». Якщо ви партнер клубу 700», то частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення, яка допомагає людям у всьому світі. Як ви бачили у цій історії? Але ми займаємося не тільки цим. Ми проводимо чисту воду, відновлюємо будинки після буревіїв, допомагаємо сиротам і вдовам через обітницю сироті. Коли ви стаєте нашим партнером, ви берете участь у всіх служіннях клубу 700» і CBN. Разом ми можемо зробити набагато більше для царства Божого. якщо ви хочете приєднатися до нас і брати участь у тому, що Бог робить через Сібіген у всьому світі, то ставайте партнером клубу 700 сьогодні. Приєднуйтеся до нашої великої дружньої сім'ї. Ми чекаємо вас. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях. Метро люди зіткнулися з ненавистю, що виниклені звідки, і саме діти страждають найбільше. Їхні життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку, тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі. Через програму Клуб 700». долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН ЕММАНУІЛ. Ми повертаємося до нашої програми. Зараз у нас не нове свідоцтво, а ваші запитання. На які відповідатиме Гордон. Ти можеш відповісти на перше? Ти ж сама хотіла? Ні, я хочу, щоб ти відповів на це запитання. Його нам поставили минулого тижня, і я поділилася своїм досвідом. Ось як воно звучить. Біблія каже, що якщо помирає людина, віруюча, то її дух іде на небо. Чому ж ми бачимо сни з померлими, немов їхній дух усе ще на землі? А вони чують розмови і знають про події, які відбулися після їх. Смерті минулого тижня. У мене було лише 25 секунд, щоб відповісти на це запитання. А я особисто це пережила. Моя кузина Меган померла в 11 років. Я тоді була десь у другому класі. Це була вельми болюча подія для мене і для моєї родини. На похороні. Мені тоді було десь 7 років. Я уві побачила свою кузину Меган. Вона була зі мною у ліжку і щось мені сказала. але навіть зараз я не знаю, що саме вона сказала. Але тепер я розумію, що це був певний дар від Бога. Я розповіла про це її мамі, всій нашій родині. Це був дар розради і миру усім нам. Ми розуміли, що з нею все гаразд. що вона з нашим Спасителем у мирі, вона повністю здорова. Це ось такий мій досвід. але я знаю і вірю, що багато хто з нас переживав щось подібне. Я просто вирішила поділитися своїм. У мене теж було схоже. Я перебував поруч зі своєю мамою, коли вона була при смерті. Останній місяць її життя був дуже важким. вона відчувала жахливий біль через рідину, яка заповнювала її ноги. Бог відповів на її молитву про те, щоб біль пішов. Я був поруч із мамою і розумів що її час підійшов до кінця. Я сказав, я люблю тебе. навіть зараз у мене від цих слів клубок у горлі. Мама видихнула востаннє. Я зрозумів, що вона більше не дихає, і раптом почув її голос. Як у дитинстві? Вона сказала мені, бувай. Я буду сумувати. вона сказала: бувай. Тим самим дала зрозуміти, що ми зустрінемося знову, і це стало для мене неймовірною втіхою. Я пам'ятатиму про це все життя. Обставини бувають різні. чи можуть духи мертвих повертатися? Ми знаємо історію про. А Ендорську чарівницю і Саула, який хотів побачити пророка Самуїла, і він з'явився йому. Він запитав його для чого ти турбуєш мене? Тобто таке можливо. Біблія ясно говорить про те, що ми не повинні шукати цього. Ми не повинні молитися про те, щоб мертві відвідали нас. Проте, якщо таке відбувається, як було зі мною та Ешлі. Це може втішити вас, але після цього ви повинні відпустити. Я знаю, що мої батьки перебувають у найкращому місці. Вони чудово проводять там час. Я не повинен турбувати їх. Нехай вони там насолоджуються. Я ж з нетерпінням чекаю на день, коли побачу їх знову. Так, я теж. А ось запитання, на яке відповість єшлі, Роберт пише: Моє запитання звучить так: чи дозволяє Господь після того, як ми помираємо і підносимося на небо, повернутися на землю як ангели-охоронці, щоб наглядати за близькими? Я б сказала ні. мені здається, що це не відповідає біблії. Я знаю, що багато людей, коли хтось. З їхніх близьких помирає, і каже на небі, з'явився новий ангел. Але як на мене, це не відповідає біблії. Правильно? Я правильно кажу? Абсолютно. Ми не стаємо ангелами. Ми не повертаємося. Я розумію бажання, але це не відповідає біблії. І я дозволю тобі розповісти про це детальніше. Ми діти божі. Ми створені за його образом. Ми створені за образом Ісуса, який став плоттю і мешкав серед нас. Ангели інші істоти, у псалмах написано, що він зробив нас не набагато нижчими за ангелів, але настане час, коли ми будемо їх судити. Я говорив про це багато разів. і Повторюю знову. Моєму ангелу нема чого боятися. Я не раз давав йому привід для того, щоб захистити мене і провести через ситуацію. Він заповів ангелам своїм про нас, щоб ви були захищені, але люди відрізняються від ангелів. і як діти Божі, ми маємо прямі стосунки з ним, яких немає в них. Так, вони стоять у його присутності. Вони його посланці. це ангели світла. Вони роблять багато чого, але вони не діти божі, на відміну від нас з вами. важливо пам'ятати про те, що наші близькі зараз перебувають у радості та красі. що та вічність, у якій вони перебувають, вона прекрасна. вона набагато краща за життя ангела хіба ж ні? Добре, друзі. Тоді наступне запитання. Воно від Брета. По перше, як зрозуміти, що ти отримав щось від Бога? Зараз у мене в житті є багато напрямків, і я не можу розібратися, який з них обрати. по друге, я чекаю стілення понад 20 років. Як знайти сенс у болю? І як зрозуміти, що Бог мене не залишив? Гордане, гадаю, ти знаєш відповідь. У писанні Бог каже «Не залишу і не покину тебе. Тримайтеся за це. Він не залишив вас, він ніколи не залишить вас. Я вже 30 років займаюся служінням. Коли я тільки почав, то вважав, що якщо я не був згоден з чимось, то це не від Бога. Ні, коли він просить мене зробити щось, я спочатку казав ні, але потім навчився розуміти. Я хочу розповісти про те, чого навчився у Тілозборна. Це стосується того, як зрозуміти чи від бога це ми повинні поставити. Три запитання. Перше, чи добре це для Бога, для Царства Божого. Друге, чи добре це для інших людей. Якщо ви отримаєте так на обидва запитання, то потрібно поставити третє. Чи добре це для мене? І якщо відповідь на всі три запитання так, то вкладіть у цю справу все своє серце. Якщо ж відповідь на якесь із запитань «ні», то я раджу вам перевірити себе ще раз. Бог завжди підтверджує свої слова. Він пошле вам. Двох трьох свідків він не проти того, що ви хочете переконатися в тому, що це він, особливо якщо він просить зробити вас щось серйозне. Сподіваюся, що ви записали ці пункти. Так okay. ти готова відповісти на запитання про молитовні покривала? Берлін запитує. Я хочу дізнатися, що Гордон думає про молитовні покривала. Не знаю, що вона має на увазі під молитовними покривалами. У Павла були хустки. Так само в єврейській традиції є таліт. Я вважаю, що коли ви починаєте містифікувати якийсь предмет, приписувати йому силу, то робите помилку, покладайтеся на слово Боже, на Дух Божий, на Бога Отця, на Бога Сина, і ви не помилитеся. А закінчимо ми з 32-м псалмом. Милість твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на тебе. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі. E